Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Як ваші справи? У вас вимикають світло? В нас зараз знову введені графіки вимкнення світла, і це чотири години через дві. А у вас як справи? Ну, а мова в цьому відео, як вже, як вже ви побачили, піде про те, як ми обирали аерогриль. На придбання аерогриля мене надихнула Анна з Німеччини. Вітаю тебе, Анічка. Їй рідні подарували, зробили такий подарунок на день народження, саме аерогриль. Ось, до речі, так, цієї марки їй подарували цей аерогриль на цьому відео. Це ми з чоловіком зайшли в Фокстрот. Ми спочатку йшли в Комфі. Це все, ці мережі знаходяться в мануфактурі. Підбирали ми за допомогою штучного інтелекту. І штучний інтелект нам радив в залежності від того, на яку суму ми розраховуємо. От зараз перша модель, яку штучний інтелект нам запропонував, це Горєнія. Ну, тобто бюджет був десь біля трьох тисяч гривень. Але потім для порівняння ми побачили інші, більш такі, ну, з великою чашею аерогрилі. І мені сподобалась саме оця Philips, бо в неї є віконечко. Тобто в цій марці в них, в цих аерогрилях є віконечко, і це дуже зручно. Тобто ти одразу бачиш, як воно там запікається, можливо, там треба щось змінити. Тому вибір вже припав саме на цю модель, але вона, звісно, дорожча. Ось ви бачите на екрані ще те, що зараз ціни значно впали. Тобто, коли ми прийшли, це було більше, ну, п'ятдесят один відсоток знижки був, уявляєте? Чому Фокстрот? Тому що, коли ми прийшли, ми обирали через Комфі, прийшли в Комфі, але її не було саме на вітрині, тому ми пішли далі в Фокстрот. В Комфі одразу ж продаються паперові форми у вигляді тарілочок, але вони маленькі за діаметром шістнадцять сантиметрів. Ну, а сестра мого чоловіка порадила нам зайти в Аврору, що там нібито також продають такий папер. Ну і ось в Аврорі ми вже придбали, нам пощастило, що саме в Аврорі біля нас були такі ось, ну, вже в пакуванні продавались, так, за діаметр, ну, за діаметром таким великим.
Ось то я, то я вже показую, які, яку до картоплі фрі ми придбали приправу. Ну, ось бачите, ці листи, ось якраз чаша на шість і два літра, і, ну, тобто ідеально ці листи, ідеально для такої форми. Класти папір треба під решітку. Це вже картоплю фрі ми готуємо. Ну, а взагалі саме під цю модель є окремо рецепти, та й взагалі такий великий обсяг рецептів під аерогрилі є в спеціальному додатку. ку ар-код вказаний був на пакуванні, тобто за цим ку ар-кодом переходиш, встановлюєш додаток і там вже пропонується багато рецептів. Ну, а ми перед тим, як придбати цей аерогриль, одразу ж замаринував чоловік мій м'ясо під шашлик. Ось воно на відео. Ну, навіть, ну, <laughs> воно нічим не відрізняється, окрім е, того, що немає запаху костра. Так, ну, шашлик це неймовірний в цьому аерогрилі. Ну, це справді, це треба спробувати. І е, мій чоловік був дуже вражений. <laughs> Ну, а взагалі аерогриль в нас вже три дні. За цей час ми спробували декілька страв готувати. Дуже гарно котлети прожарюються, вони вкусніші, ніж ти просто жариш на пательні.
Тебе отправляешь. Ага.
Гриби, гриби ми робили. Тут є режими на віконці, там обирається риба, там, ну і так далі. Це я вже показую, якось прожарилось це м'ясо. Ну, тобто ми виставляли на, обирали прожарку м'яса. Ну і ось так ось воно прожарюється.
На днях ще придбала ось такі щипці, вони, ну, ними дуже зручно діставати, перевертати в те, що буде у вас готуватись в аерогрилі. Це в Аврорі я ось такі ось щипці, і вони чим зручні. Бачите, їх можна буде даже використовувати яйця, коли ви варите, можна буде їми діставати. Ось тут ось просилікована ось ця частина. І вони, бачите, розбираються, тобто їх навіть мити дуже зручно. І ось такий розпилювач олії я придбала. Ну, ось, коли навіть робити картошку фрі, так, розпилювати олію дуже зручно. Розпилювач в Аврорі коштував вісімдесят вісім гривень. Ну, там різні є, я саме цей вибрала. Ну, непогано він розпилює, так що можна брати.
А, а ось ці щипці п'ятдесят п'ять гривень. І ще я в хімії вчора була в мережі, так, магазинів. Оце ми в Аврорі е, придбали за вісімдесят вісім гривень, але ну, ми не хотіли в той день, це було ввечері, коли ми придбали аерогриль. Ну, тобто хотіли одразу готувати, і тому ось це ось так ось вирішили одразу придбати, так? А в рулонах продається так, такий же ж силіконізований папер. І ось в мережі хімії, та, там є українського виробника такий папер в рулонах, так? Ну, ось, наприклад, на три, на п'ять метрів там він в середньому буде коштувати двадцять п'ять гривень. Так що ось так. Всім безпечного, гарного дня.